Сьогодні ми на фермі місцевій. Не раз вже вас сюди брала, збираємо гарбузи. Батьки взяли прогулятися трішки, погода дозволяє, дуже гарно. Буденний день, діток дочекалися зі школи і під вечір підемо трішки фермою прогуляємося. Ми завжди тут на вихідні і стільки завжди народу, а сьогодні так гарно. Є час і все можна розглянути без натовпу. А, який фермерський песик гарний, які вони всі гарні, дружні. Come on. Дітки помірялися, в кого який ріст, щороку вище та вище. А ну ще бабуся стане. Бабуся у нас менша за Катю вже. <laughs>
You're a big boy, aren't you?
Нарешті песик потеплів.
Hey, fella. How are you? Oh my God, you're a big dog.
Великий такий, гей, ходи сюди.
Wow.
Ти красавчик.
You gonna let him come to you?
<laughs> Хочу зробити фото на пам'ять таке. Дідуся, бабця і дітки.
Watch your shadow doesn't get in the picture.
Ми потім також цим трактором поїдемо в лісок, там, де гарбузи. А дітки вже там побігли в лабіринт такий з тину зроблений. Катруся вихід знайшла, Марчик. Ти не блудиш? Знайшовся? Давай, виходь. У мене трішки голос сів, але почуваюся добре. Кізочки собі там пасуться, мають водичку, якесь озерце. А пасуться там собі. Подалі сьогодні.
You're gonna go anyway.
А тут кролик, боже, а який гарний, пухнастий.
І ще там.
<laughs>
No, there's more there.
Такий цікавий.
Гарні, які гарні.
Покажи бабці і дідусі, то йди вдруге. Ну, вон туди йди. Ще одного кролика побачили. Гарненького. Також є таке місце, де такі велосипеди. На них дуже важко, до речі, кататись. Баскетбол і ось ці колеса. Марк любить дуже і Катя.
I knew he was going to do that.
Давай, нічого, зараз встанемо в чергу. Йди пограй з дідусем в баскетбол або йди на велосипед.
I'm good at riding bike.
Ага.
Ще одна фотозона. Зроблю мамі з татом фото. <laughs> На пам'ять. Катя з Марчиком собі баскетбол пограв. А тут кізочок більше видно з цього боку. О! Тут ще такий старий трак стоїть завжди як дошка, на якій можна писати. <laughs> Я вже йду провіряти, що там Брендон сказала Бре. <laughs> Є. Зараз тато гарний напис залишить. О, героям слава. <laughs>
Які гарні
Йдемо, подивимося, що тут в магазині. Я вже була, але хочу, щоб мама з татом подивилися. Пошукувалися з цін місцевих ферм. <laughs> Гарбузики такі на долоньку по $2, а решта на вагу виходить ще більше. Ця ферма спеціалізується по вирощенні ялинок різдвяних, і тому в них більше все таке різдвяне в цьому магазині. Песик змучився. Гей! Такий тут магазин, всяке, як я вас і на іншу ферму водила. Отут що у нас? Бальзам. 14,50. Ага, запалювати і пише, що для таких дерев'яних будиночків від всяких жуків. Воно буде тут диміти. А то олійки.
ліки.
Олійки, але не есенційні, а fragrance, то вони такі штучні.
Угу.
Мама вже привезла різдвяні фото. <laughs> Ялинка з різними якимись напоями. Ага, пиво, дивись. Коштує таке 9,25. А такий кухлик 14. Піднімаємося на другий поверх. Тут всі ялиночки. Все різдвяне, бо тому що ця ферма по цьому і спеціалізується.
Що ті ялинки теж можна купити?
Не знаю, чи ялинки можна купляти, але всі на ялинках оці, кожна має бірочку, бачиш, яка ціна.
Як ідея, сову можна посадити. Така би дітям в садочку дитячому сподобалась. І отак ціле це горище в них в цих ялиночках і прикрасах. О, отакі іграшки ці на ялинку я люблю. Скляні, скільки така цікава, 22,50. О, ой, який гарний голуб. 17,50. Оця гарна, от дійсно, мир пише. Голуб миру.
Mommy likes red lights?
Такі рухомі в нього крильця.
Maybe. White lights before. Oh, look at these. These are green.
Всі йдуть мимо песик, всі його гладять, такий замучився, правда? Каже, на фермі що легко ходити. І всіх, правда? Так, так, мордочка ти така гарна. Як ти називаєшся? Елі. Та то дівчинка, а ми всі він, то дівчинка Елі. Bye, Елі. Отакі тут поробили макети. Стаємо в чергу на трактора, хоча черги немає, звичайно, буденний день. І туди поїдемо в цей лісочок, там є гарбузи, пофотографуємося, походимо трішки. Якраз трактор їде. Бачите, вони так вирощують дуже багато ялинок. І до них перед Різдвом можна прийти, зрубати. Не знаю, щороку різна ціна. Минулого, здається, $85 коштувало. Ну що, походимо сосновим лісом з гарбузами. <laughs> Катруся, ти який взяла, покажи. Такий собі біленький, то там є багато тих біленьких.
But I like this one.
Брендон повернувся з роботи, з кимось собі говорить по телефону, а ці охоронні коти. Що чіз? Ну то чіз ще нічого, а цей куди заліз? Я Брендону аж фото вислала з дороги, щоб він мав на увазі, що цей біскіт наш лежить тут. Взагалі страх загубив. Сьогодні ще працюю в такому гарному закладі недалечко від нашого дому, 15 хвилин, напевно, що весілля. Так, судячи по людях, як вбрані. А то ми, поки не прийдемо на роботу, ніколи не знаємо, яку саме вечірку обслуговуємо. Вгадала, весілля. Таке все гарне, чорно-біле, там вже наречена фотографується.
Hey, DJ.
Все, відпрацювала на сьогодні. Ніченькою темною, повертаюся додому. Хоча ще не пізно, 21 година, а я близенько 15 хвилин всього лиш. Вам дякую, що дивитеся. Бувайте здоровенькі, мирного всім неба і побачимося в наступному відео.